Твоя інтуїція кричить, але ти її ігноруєш? Якщо людина робить хоча б одну з цих речей, вона тебе не цінує. Перше, вона знецінює твої почуття, каже: ти все перебільшуєш або не роби з мухи слона. Але коли тебе справді люблять, тебе слухають, а не змушують сумніватись у собі. Друге, контроль під виглядом турботи. Де ти? З ким? Чому не відповідаєш? Це не про любов, це про страх втратити владу над тобою. Третє – жарти, які болять. Пасивна агресія під маскою гумору – це не турбота, це спосіб говорити образливе, не беручи відповідальності. Ти заслуговуєш на спокій, не на контроль, на підтримку, а не на сумніви. Довірся своїй інтуїції, вона завжди знає правду раніше, ніж ти готовий її визнати.